Туман уже третій день стоїть. У чоботях як у криниці.
Зірки й обидва місяці сховались за хмарами.
Еге, і той клятий пес на вулиці.
Це була незвично спокійна і надзвичайно темна ніч.
Наче чує те, чого ми не бачимо.
Ти знову за своє?
Я вже казав тобі, що побачив тінь, яка ніби розчинилася в стіні.
Міська варта несла смолоскипи, щоб хоч якось освітити собі шлях.
Я бачу також. Та годі вже про привидів.
Але людина, яка прийшла до моєї церкви тієї ночі,
Вже краще б тебе зель.
Ай, хай їй.
не несла жодного світла.
Що ти? На вулиці? Настоятель ще не спить. Ходіть за мною.
Його звали Мовард Піквін, мисливець. У нього не було потреби в світлі, і в темряві він бачив майже так само, як днем. Корисний дар, враховуючи характер його інтересів.
Нам сюди, пане. Настоятелю, до вас відвідувач.
На перший погляд мені здалось, що він потребує зцілення. Блідий, мов крейда, його майже прозора шкіра підкреслювала змарнілі риси колись гарного обличчя, яке тепер виказувало лише пережиті страждання. Темні кола під очима давали зрозуміти, що відвідувач не спав вже дуже давно. В його глибоких і зосереджених очах щось блищало. Не страх, не біль, щось божевільне.
Перепрошую за пізній візит.
Ви шукаєте зцілення?
Ні, я шукаю відповідей.
Що ж, тоді ви в правильному місці. У нашій церкві завжди готові вислухати. Будь ласка, сідайте.
Мене цікавить вампіризм. Я чув, що ви знаєтеся на цьому.
Хто ж вам таке сказав?
Тісина Грей.
Ви розмовляли з нею? Як пані поживає?
Мертва. Вона казала, ваші поради були цінними, принаймні, щоб полювати одного вампіра. Коли я востаннє говорив з нею, вона вистежувала іншого, і він вбив її.
Отже, моїх порад їй виявилося недостатньо. Чому ви вирішили, що їх буде достатньо вам?
Колись я сам був вчителем, тренером у гільдії бійців.
Я знаю, що якщо учень не ставить правильних запитань, вчитель не винен у його невдачах. Я ж хочу поставити вам правильні запитання.
І він запитував годинами, без жодної втоми, без усмішки він сипав питаннями, а я відповідав. Жодного слова про себе, жодного натяку, тільки погляд, той самий пильний, виснажливий погляд, що занотовував кожне моє слово. Ви казали, що були тренером у гільдії бійців. То це завдання від них?
Ні. Продовжимо завтра. Мені треба відпочити і засвоїти вивчене.
Спите вдень?
Коли стежиш за жертвою, живеш за її ритмом.
Наступного вечора він повернувся. Знову в темряві. Ще більше питань. Деякі були дуже специфічні. Його цікавили вампіри східного Skyrim. Я розповів йому про клан Волкігар, впливовий рід, древній, безжальний. Кажуть, їх дихання здатне заморожувати кров в жилах жертви. Вони живуть під кригою віддалених озер, ніколи не навідуючись до смертних, окрім як для полювання. Мовард слухав мовчки. Ще кілька запитань, аж поки не минула ніч.
Чекайте мене через кілька днів. Я повернуся і розповім вам, наскільки мені допомогли ваші поради.
Вірний своїм обіцянкам, він повернувся до церкви незадовго після півночі, чотири дні по тому.
Ваші поради дуже допомогли. Але вам слід знати про ще одну здібність вовкігарів. Вони можуть пересуватися крізь кригу, не розколюючи її. Це була досить неприємна несподіванка, коли один з них зненацька схопив мене за ногу.
Дивовижно і страшно. Вам пощастило вижити.
Пощастило? Хм. Я не вірю у щасливий випадок. Я вірю в знання і підготовку. Ваша інформація врятувала мене, а моє тіло завершило справу. Я не довіряю зброї. Вона зраджує, коли найменше чекаєш. Навіть ліпший коваль не може створити ідеальної зброї.
А от своєму тілу я довіряю. Я знаю, що можу нанести тисячу ударів без втрати рівноваги. І останній удар завжди буде за мною, але тільки якщо перший удар нанесу я.
Перший удар. А, тоді вам слід завжди бути напоготові.
Тому я й прийшов до вас. Ви знаєте більше про цих монстрів, ніж будь-хто з живих. А тепер розкажіть мені про вампірів північного Валенвуда.
Знову він випробовував мої знання. Я говорив про бонсаму, що схожі на босмерів, доки ти не бачиш їх при світлі свічки, про кірилц, що розчиняються в тумані, про єкеф, що ковтають людей цілком, і про телбот, що полюють на дітей, аби зайняти їхнє місце в сім'ї. Він знову пішов і знову пообіцяв повернутися, і він дотримався обіцянки, як завжди, повернувшись у темряві.
Ви помилилися. Хм. Кірилт все ж може ставати туманом під дією води. Та, на щастя, ненадовго. Це і допомогло його вистежити і вбити.
Це, мабуть, було для нього неабиякою несподіванкою. Ваші навички вражають. Кількадесят років тому мені б не завадив прислужник на кшталт вас.
А тепер розкажіть мені про вампірів Сиродіїла.
В Сиродіїлі я знаю лише один клан, ім'я якого загубилося в історії. Вони були експертами маскування. Якщо вони добре годувалися, їх неможливо було відрізнити від живих людей. Вони були більш культурними і цивілізованими. Їли, поки жертви спали, і жодна душа не знала, що ними харчуються.
Вони будуть здивовані. Я знайду одного з них і повернуся. А тоді ви розповісте мені про вампірів Високої Скелі, Гаммерфела, Ельсфейра, Аргоні, Моровінда і Самерсету.
Він не повертався місяць, та однієї ночі він повернувся. В каплиці не горіло світло, та навіть темрява не могла приховати його відчай та розчарування.
Ви мали рацію. Я не знайшов жодного.
Я підніс світло до свого обличчя і посміхнувся. Його очі розширилися. Він побачив мою бліду плоть, мій голод у непідвладних старості очах і мою хижу усмішку. Це вразило людину, що не дозволяла бути собі враженою. Я не їв вже тиждень.
Він не завдав ні першого, ні останнього удару.